Наказ начальника об'єднаного міського та районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тут далі, що повинен мати з собою працівник Т Ц К, якщо бажаєте, можете ознайомитися. Далі, якщо ви не згідні з мобільними постами, з, те, з тим, що вас зупиняють працівники поліції та працівники Т Ц К, ви можете звернутися до нашої міської ради, а також з письмовим зверненням до е, головокомандувача Збройних сил України, до нашого, е, е, в принципі, да, також до президента. Вам гарантую, що я ваші дані і будь-якого іншого громадянина не маю права передавати, і я цього не роблю, тому що тільки згідно чинного законодавства дію, і рахую, що так повинні діяти всі громадяни.
Як діяти, коли працівник поліції вперто не бажає діяти по закону? Що робити, щоб не опинитися в такому скрутному становищі? Сьогодні будемо про це говорити і говорити про незаконні дії працівника поліції. На цей раз це патрульна поліція міста Вінниця.
Чому зупиняєте мене? О. Добрий день. Будь, будь ласка, людина, яка мене зупинила, можна сюди? Ну, звісно, то ж поліцейський зупинив.
День добрий.
Добрий день.
Лейтенант поліції Колосюк Мар'яна Ігорівна, ведеться фіксація нашої розмови. Причина зупинки вас цікавить чи що?
Ну, звісно.
Причина зупинки – мобільний пост, можете ознайомитися з документами, відпрацювання з працівниками Т Ц К, повністю ознайомтеся там на е, мобільний пост.
Яка, яка причина зупинки? Нема такої мобільної блокпост.
Дивіться. Указ президента. Читайте. Ну, на що мені говорити, якщо тут все написано? Доступне в інтернеті, можете переглянути.
Дивіться, стаття тридцять п'ята поліції про, е, да?
Дивлюсь. Прочитайте до кінця вміст.
Ні, ні, яка різниця? Стаття тридцять п'ята у вас є, по якій ви зупиняєте як поліцейський.
Дивіться.
Ви ж поліцейський, правильно?
Наразі це є,
І там має бути причина зупинки. Там немає причини зупинки блокпост мобільний.
пояснюю, це національна, да, це закон про національну поліцію, тридцять п'ята стаття, одинадцять при, причин зупинки.
Це... Ну да. Ви ж, мені це не треба. Ви ж, ви ж керуєтесь.
Це вам треба для того, щоб ви, ви ж запитуєте питання мені, так?
Для чого? Дивіться, я запитую вас, яка причина зупинки?
Ви хочете причину зупинки?
Ну, звичайно, причина зупинки по закону.
Це ваше крісло дитяче. Да, чому?
Дитяче крісло, це причина зупинки. Ви побачили, що в мене крісла немає.
Да, звичайно, да, я побачила.
Давайте тоді.
Я побачила.
Тоді давайте складати постанову на те, що ми...
Це є причина зупинки.
Ні, це немає причини зупинки.
Це є причина зупинки.
Дивіться, це ви, ви...
Я вам більше скажу, там санкція п'ятсот десять.
Це ви виявили тоді, коли вже зупинили мене. Це не може бути причиною зупинки.
Ви...
Я не хочу з цим роззнайомитися, я ж вам сказав.
Тут є аргументована причина зупинки. Що таке мобільний е, пост? Чи мають працівники поліції право зупиняти?
Дивіться.
Е, послухайте, ви, ви задаєте питання, я вам намагаюсь пояснити, ви мене перебиваєте.
Ну, добре.
Як можемо ми спілкуватися в діалозі?
Давай. Я вам говорю про тридцять п'яту статтю, бо мені якийсь наказ президента говорить.
Е, Є багато статей. Не тільки керуйтеся тридцять п'ятою статтею Закону України про національну поліцію.
Ні, дивіться, ви, ви поліція.
Я керуюся багатьма законами.
Ви поліція. Ви керуєтесь тільки законом, якими багатьма?
Ні, не тільки. Я, Керується усіма законами, Конституцією, адмінкодексом про адмінправопорушення, національною, законом про національну по- поліцію.
О. Окей, але коли ви зупиняєте, коли ви зупиняєте, ви керуєтесь тридцять п'ятою статтею закону про поліцію. Все, тільки цією.
Я керуюся, на що в нас є найвищим законом? Конституція України.
Конституція, звичайно.
Дуже цікава ситуація стосовно мобільного блокпосту. Жодним нормативним правовим актом це не визначено. Суб'єкт владних повноважень, в цьому випадку працівник поліції, зобов'язаний діяти лише в межах статті дев'ятнадцятої Конституції України, в межах та спосіб, який наділений цей працівник поліції законом. Однак вони роблять чомусь по-іншому. Зазначають про якийсь указ президента. Так він дійсно є, так там нема визначення, що таке мобільний блокпост. У нас є постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, яка визначає групи оповіщення, однак це зовсім інші речі. В цьому випадку водій молодець, діяв в рамках чинного законодавства і дійсно пояснював про те, що є тридцять п'ята стаття закону про національну поліцію, профільного закону працівника поліції, і там є одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Все вірно, такої підстави для зупинки транспортного засобу, як блокпост, немає. До чого тут указ президента? Незрозуміло. Ну і що ми бачимо, як завжди, коли працівник поліції не може згідно норм чинного посилатися на законні підстави, починається, а у вас нема автокрісла, а у вас ще якісь проблеми. Ну і тут починається. Знову ж таки, повертаючись навіть до цього автокрісла, повинні бути докази. Докази адміністративного правопорушення. В свою чергу водії не порушити правила дорожнього руху, дотримуйтесь П Д Р.
Наказ начальника об'єднаного міського та районних територі- територіальних е, центрів комплектування та соціальної підтримки. Е, Тут далі, що повинен мати з собою працівник Т Ц К, якщо бажаєте, можете ознайомитися. Е, Далі, якщо ви не згідні з мобільними постами, з, те, щ- е, з тим, що вас зупиняють працівники поліції та працівники Т Ц К, ви можете звернутися до нашої міської ради, а також е, з письмовим зверненням до е, е, головнокомандувача Збройних сил України, до нашого, е, е, в принципі, да, також до президента. Спис- е, Блокпост – це одне. Далі йдеться,
Як мені поняти, що це блокпост знаходиться?
дивіться, е, спочатку йдеться, послухайте, спочатку йдеться про блокпост, далі я вам тільки що читала, про формування та організацію роботи спільних рухомих мобільних блокпостів з метою забезпечення.
Є якісь документи на, на блокпост? Дивіться, давайте, знаєте, з чого почнемо? З того, що це наказ начальника Вінницької обласної територіальної громади.
Це указ президента.
Наказ для кого?
Указ президента для громадян України. Для усіх громадян України.
Де указ президента? Там написано наказ начальника.
Відповідно до статей указу президента України такого-то такого проведення воєнного стану, на підставі даного указу формується наказ. Наказ е, нашого кабі... каб... е, постанов, накази
Окей, наказ на кого розповсюджується? На працівників поліції та Т Ц К.
на усіх. Ні.
Ну як я... Ні, ні, ні.
Накази, постанови Кабінетів Міні- е, міністрів, укази розповсюджуються на всіх громадян, а також а також інших е, не громадян, а жителів на території, на якій ви проживаєте.
Да. Це не так. Дивіться, це не так. Наказ розповсюдився на, на е, поліцію в даному випадку.
Дивіться, е, дана дискусія не має значення, тому що те, що я вам пояснюю і говорю, ви мене не чуєте.
То не, то, звичайно, немає значення. Ви мене так само не чуєте.
Це е, переливання.
Дивіться, я говорю, ви мене, ви мене весь час перебиваєте, ви мені не даєте навіть щось сказати.
Я відповідаю на ваші питання, ви мене перебиваєте.
Ви взяли бумажку, читаєте, ви думаєте, що для мене це якийсь аргумент. Це наказ для вас особисто.
Це аргумент. Так, е,
Будь ласка, виконуйте цей наказ. Але я, як громадянин України, керуюся Конституцією України, в якій чітко написано, навіть в даному випадку ви, ви керуєтесь законом про поліцію України, про нас поліцію, а не, а не Конституцією.
так. Я також. Я також, бо це найвищий закон, так. Я, я керуюсь усіма законами, е, постановами.
То чому ви порушуєте тоді моє право на вільне пересування?
Не порушую, не порушую.
Ну як це?
Будь ласка, покажіть, де ваше е, крісло для перевезення дітей.
Порушуєте? Ви зупиняєте... Та до чого тут крісло? Ну скажіть, будь ласка.
В ході спілкування
Сідай.
То давай...
вашого з нами було виявлено, що ви перевозите.
Без проблем, давайте постанову. Складайте постанову на те, що в мене немає крісла.
Документи ваші, будь ласка.
Ви постанову будете складати на це, що, що немає крісла?
Для того, щоб я оголосила вам е, розгляд справи, мені потрібно е, ознайомитися з вашими.
Дивіться, ви
Я
Тут причина
назвали...
не можу, я не можу почати розгляд справи, так як я не знаю, з ким я спілкуюсь.
зупинки автокресла, да?
Ви...
Я буду знову перечитувати.
Це не є, це, це не є законна причина зупинки.
Звертайтеся, будь ласка, звертайтеся, будь ласка, до е, військової адміністрації, до управління патрульної поліції.
Згідно тридцять п'ятої статті, будь ласка. Я не буду... Я... Окей. Ви, ви патрульна поліція чи ні?
Звертайтеся до, до звичайно.
То я до вас звертаюся зараз.
Так.
По тридцять п'ятій статті, будь ласка, яка причина зупинки?
Я вам пояснила, я більше не буду пояснювати.
Це не тридцять п'ята стаття, це, не, це наказ, яким ви керуєтесь. Я не, я не керуюся.
Пане водій, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспорт.
Я... Будь ласка, може, будь ласка, ваші документи спочатку?
Ще раз?
Ваші документи, будь ласка.
Будь ласка, звичайно. Так. Це не треба.
Снять?
Будь ласка.
Колосюк Мар'яна Ігорівна.
Дивно те, чому вона ще про страховий поліс не запитала. У застосунку Hotline Finance автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку просто зі свого смартфона всього за п'ять хвилин. І тут же одразу з'явиться готова страховка, а також інструкція дій при Д Т П і контакти страхової. Крім цього, ви можете поділитися своїм полісом з іншою людиною, якщо обоє їздите за кермом одного автомобіля. Щоб кожен міг скористатися автоцивілкою, якщо буде потрібно. А з моїм, друзі, промокодом болтик десять, як завжди, отримаєте гарантовану знижку у розмірі десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Користуйтеся, я рекомендую. У цьому випадку дійсно обов'язково потрібно залишати скаргу на працівника поліції, якщо він діє незаконно. Також не забувайте про те, що є номер телефону нуль вісімсот п'ятсот двісті два, це гаряча лінія Міністерства внутрішніх справ. Туди також залишайте скаргу. А зараз давайте подивимося, чи зобов'язана вона роз'яснювати вам Підставу для зупинки транспортного засобу. Згідно статті тридцять п'ятої закону про Нацпол чітко визначено, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Все це, друзі, визначено законом. До речі, кому потрібна така е, дуже корисна, потрібна книжечка, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ось номер телефону, деталі в описі під цим відео. Так, обов'язково завжди фіксуйте прізвище, ім'я по батькові та посаду працівника поліції, який здійснив зупинку транспортного засобу. Фіксуйте повністю дії під час спілкування. Нагадуйте працівнику поліції про те, що згідно сорокової вони повинні попередити про проведення відеофіксації та ввімкнути свій бодікамеру і жетон, щоб був на місці, щоб зафіксувати номер цього жетону. Все це потрібно для того, щоб в подальшому залишити відповідну скаргу на незаконність дій.
За дитяче крісло.
А зупинили ви мене за що?
тридцять п'ята сьомий пункт Нацполіції.
То, що, то що там написано? Я, я ж не юрист, що написано?
Будь ласка, відкривайте. Я не зобов'язана, ми з вами не в школі, не зобов'язана вам.
Дивіться, ви зобов'язані. Я не юрист, я не знаю, що написано.
Я вам прочитала те, що написано. На обмежених територіях, ділянках дороги працівники поліції можуть е, зупиняти транспортні засоби.
То
Будь ласка.
для чого? То ви зупинили, допустим.
Для перевірки документів, а також військово-облікові документи, тому що у нас ми вже з вами це все проговорювали, я вам читала, зачитувала. Ви не йдете на контакт, тому будемо встановлювати особу.
Окей, а до чого тут автокрісло тоді?
Ще.
То до чого тут тоді автокрісло?
Тому що є правопорушення. Ви, як водій, вчинюєте адміністративне правопорушення, а саме порушення прав.
То, то ви мене, дивіться, ви зупинили мене для перевірки документів, а хочете составити постанову на автокрісло.
Так, є, дивіться, під час з вами на вашого зі мною спілкування було виявлено дане правопорушення.
То дивіться, то, то ви, ви, ви зараз мене е, узнаєте, хто я, і собі складете постанову, я собі поїду, правильно?
Так, я маю зреагувати.
То що, то що мені чекати тоді?
Е, так, я винесу. Мені потрібно ваші документи.
То ви ж зараз...
Тому що, тому що я винесу ще одну постанову, ви не пред'являєте їх. Ви зобов'язані, як водій, пред'явити посвідчення.
То як ви мені винесете постанову за те, що я не пред'являю, якщо, якщо я вам пред'явлю документи, ви кажете?
Є таке в правилах дорожнього руху, якщо я встановлю вашу особу, встановлю ваші документи, я пропишу, що водій не пред'явив посвідчення водія відповідної категорії.
Да.
І це, за це також є штраф.
Ага. А якщо я вам пред'явлю?
Я е, розглядатиму справу щодо одного правопорушення, це крісло.
Серйозно?
А, а можливо, ми закриємо, аби мені ознайомитися з вашими документами.
Окей, давай, давайте, давайте тоді так.
Дивіться, наразі я, як працівник поліції, приймаю рішення, але має ж бути правильно з вами, дивіться, я не хочу сваритися, я з вами нормально спілкуюся. Має бути якийсь адекват. Ви мені показали документи, ви вже давним-давно поїхали. Я не хочу вам писати дитині за дитину цю постанову.
Дивіться, давай.
Але має бути все адекватно, правильно?
Добре, давай, давайте тоді я вам покажу документи, але ви, але я вам забороняю продавати третім особам свої документи.
Так. Ні, я, я не маю права передавати третім особам ваші документи.
Все, без питань. Тоді добре.
Я ж вам е, пояснюю, я чи, е, дію згідно чинного законодавства. Ні в якому разі не хочу порушувати ні ваші права, ні е, діяти якось злочинно.
Просто дивіться. Так, але ви мене зупинили, а до мене підійшли хлопці,
Так.
Я вас зупинила, спілкуватися можуть з вами працівники Т Ц К, але це не означає, що ви зобов'язані і ні їм передавати документи, де ви, ну, надавати їм.
Я... М- можуть, да.
Ви безпосередньо можете мені це зробити.
Поняв.
А я людина, яка не має права.
Ви не, ви не будете передавати, да?
Ні, я, я ж, так, є такий, да. Я все-таки вас встановила, але ви в окулярах, тому не була впевнена на сто відсотків.
І в кепці.
Дивіться, я вам гарантую, що я е, ваші дані і будь-якого іншого громадянина не маю права передавати, і я цього не роблю, тому що тільки згідно чинного законодавства дію і рахую, що так повинні діяти всі громадяни. Гарного дня, не будемо з вами далі затримувати.
Дякую, до побачення.
До побачення.
І в кінці, друзі, нарешті в нас істина дуже важлива про те, що дійсно працівник поліції не має жодного права і підстав передавати третім особам персональні дані ваші. Мова йшла про представника Т Ц К. Ось так, дуже корисний і потрібний контент. Дякую, що його прислали. Хлопцю велике вітання, що він молодець, діяв спокійно, згідно чинного законодавства і все фіксував. Друзі, не забувайте про це, дійте в рамках чинного, знайте свої права, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, бережіть себе і усім вам мирного неба.